Пане Олексію, ну от є вже оновлена інформація від українських поінформованих джерел, що нібито перша партія військових з КНДР втекла з позиції за 7 кілометрів від кордону України. Перша партія із 18 військовослужбовців якраз втекла з позиції, розташованої на кордоні між Брянською та Курською областями. За інформацією розвідки, втеча відбулася всього за 7 кілометрів від українського кордону. Можливо, це і інженерні війська, але тим не менше. Як ви сприймаєте оцю загрозу того, що північно-корейські військові можуть з'явитися на наших фронтах?
Ну, на фронтах навряд чи, хоча все може бути. Справа в тому, що Північна Корея має велику армію, більше мільйона, там оцінюється 1 200 000, 250 тисяч навіть. Тому цілком можливо, що вони спробують, ну, можуть, теоретично можуть продати, ну, відносно велику кількість. Чомусь гуляє по інтернету розмова про те, що вони можуть продати 10 тисяч, чому саме 10, я не знаю, але, ну, така от інформація, правдива чи ні, ну, просто інформація. Чому навряд чи ми їх побачимо на лінії фронту? Для того, щоб вести бойові дії, вони мають мати якусь зброю і використовувати якусь техніку. Вони не обізнані з російською технікою, хоча і північно-корейська техніка, вона, ну, на базі побудована ще радянських ну, можливостей, і так само, як і російська техніка, але по оцінкам їм треба там, ну, доволі тривалий термін для того, щоб перенавчитись <clears throat> ну, з північно-корейського танку, наприклад, на російський танк. Ну і до того, щоб приїхати і вести бойові дії, вони мають приїхати зі своєю технікою, тобто це має бути велика кількість артилерії, велика кількість броньованих машин, ну, все, що необхідно для ведення бойових дій. Тому, швидше за все, це буде ще знов штаб стройбату, тобто вони будуть, якщо там буде, ну, відносно велика кількість, ну, але це дасть можливість звільнити з цих робіт якусь кількість російських військовослужбовців, і їх можна буде переводити вже безпосередньо на нові.
Та, знаєте, зараз дуже активно поширюють і мої колеги, зокрема Юрій Петрушевський в себе в телеграм-каналі, з навчань північно-корейської армії, бо це дуже смішно, там, де вони, знаєте, ламають бетон головою, там, де вони в рукопашній бій, розбивають якісь пляшки, ну, забуваючи про те, як, власне, виглядає наша війна, яка, звісно, там бувають прямі зіткнення, але не на такому рівні. Тому допоки це виглядає абсолютно незрозуміло їхні ролі значення на фронтах. З іншого боку, ви говорите про те, що це буде вивільнення потенційне російської армії.
Ну, можливо, так.
Чи тут ми говоримо, пане Олексію, про те, що щось відбувається і в армії Російської Федерації, нащо ці резерви, нащо ці додаткові сили? Якщо послухати, не дай Боже, їхню пропаганду, то вони скрізь просуваються і в них ніяких проблем немає.
Ну, вони можуть розповідати все, що завгодно, це ж це таке. <clears throat> Справа в тому, що є інформація, ну, така перевірена, не перевірена. Ну, знову таки, ми зараз обговорюємо по великому рахунку плітки, ну, але, ну, плітки, але, ну, давайте поговоримо, що начебто зверталися генералітет російський до свого Ну, скажімо, Верховного Головнокомандувача з проханням <clears throat> поширити мобілізацію, чи зробити її більш ефективною, чи обов'язковою, чи частково обов'язковою, тому що їм не вистачає сил на лінії фронту, не тому, що їх менше, ніж наших, вони там від 3 до 10 разів більше, але для тої тактики, яку вони використовують, їм потрібні ще люди, їм не вистачає. Тому цілком можливо, що ну, для початку, перед тим, як оголошувати якусь мобілізацію, ну, додаткову мобілізацію на Росії, вони спробують ну, таким чином вирішити питання, хоча б частково з додатковими людьми на нулі. Ну, тому тут так, по-іншому я не бачу якогось пояснення.
Пане Олексію, сьогодні була дуже сумна опублікована статистика, але ж ми не російські пропагандисти, ми правда говоримо про ті проблеми, які в нас є. Осінт-аналітики підрахували, що за серпень-вересень поточного року Росія захопила в 5,5 разів більше території України, ніж за увесь 23-й рік. Відверто кажучи, 23-й рік для них був невдалим, тому тут і в один, чи в два рази більше це вже буде досягнення. Але мова йде про 5,5 разів. Ну і ви пам'ятаєте, що до цього писали, що темпи російського наступу зараз перевищують темпи навіть там якого 22-го року, здається. Чи ми тут говоримо про те, що це явище тимчасове, та пішли і от там пройшли скільки могли, або й далі вони зможуть рухатись, не дай Боже, захоплюючи наші території?
Ну, я думаю, навряд чи вони далі зможуть рухатись так активно, вони майже знаходяться на піки своїх можливостей, а пік — це означає, що після нього, якщо, ну, йде вже спад, бо це є ознака піку. Тому навряд чи вони зможуть посилювати, а те, що захопили більше, ніж в минулому році, ну, це трошечки притягнуто, ви знаєте, це, ну, воно так виглядає емоційно впливово, але нагадує мені, знаєте, радянські пропагандистські, ну, там не ролики ще були, а просто тези, скажімо, коли там порівнювали, наскільки більше зростає, ну, наприклад, виробництво автомобілів в Радянському Союзі в порівнянні зі Сполученими Штатами. Ну, виробляли там 10 тисяч, стали виробляти 100 тисяч автомобілів. Ну, це збільшилось в 10 разів. А Сполучені Штати лише в 2 рази. Виробляли 2 мільйони, стали виробляти 4. Тобто, ну, порівняння начебто на користь було Радянського Союзу, але ми розуміємо, що по великому рахунку це, ну, ні про що. Так само захопили більше території в порівнянні з тим, що майже нічого не захопили в минулому році. Давайте подивимося уважно на мапу Deep State і побачимо, що просування росіян при тих втратах, при тих ресурсах, які вона долучила, якщо подивитися на всю мапу, не тільки на якусь окрему ділянку, то ми побачимо, що просування ледь помітне.
Якщо ми вже говоримо про мапу, то, пане Олексію, поділіться з нами вашою аналітикою, що для вас виглядає найбільш тривожним, а що найбільш оптимістичним?
Ну, найбільш тривожним продовжують виглядати мапа, ну, не мапа, а міста, да, відтінок, це якраз Покровський, Кураховський, Торецький напрямок, Вугледарський напрямок.
Відтинок, так?
Там найбільш зосереджені, найбільш активні бойові дії відбуваються, і там є несуттєве, але просування ворога. На інших ділянках, ну, хіба що на Куп'янсько-Лиманському напрямку була спроба дійти до річки Оскіл, ну і на цьому воно і завершилось. Ну і концентрація військ на Запорізькому напрямку, але це не більше, ніж концентрація, це не обов'язково предтеча наступальних дій, бо це може бути для того, щоб ми там тримали свої війська і не долучали їх до східного, скажімо так, фронту. Тому найбільш небезпечно це там, де було вчора, позавчора, місяць, 2 місяці тому. На інших ділянках фронту не можна вважати, що там нема бойових дій, але там якихось успіхів росіяни, ну, принаймні помітних, вони не мають. Ну, оптимістично це наші дії на Курщині, незважаючи на те, що ворог там де-не-де просунувся, тим не менш ми там, ну, ведемо активні дії, ми уникаємо лобових зіткнень, ми маневруємо і там тримаємо в напрузі невелику кількість наших військ, примушуємо ворога тримати там велику кількість власних військ, які вони зняли з якихось ділянках на лінії фронту. От тут важливо сказати, що коли ми чуємо про те, що на якійсь ділянці ворог там щось суттєво підсилив, то не треба думати, що десь в нього в тилу є резерви, і він з тилу підтягнув і там підсилив. Це виключно за рахунок того, що вони переміщують війська вздовж лінії фронту. Кількість російських військ на російсько-українській війні на фронті, на лінії фронту практично незмінна. Ну, вони втрачають, поповнюють, практично незмінна. Так що, тому якщо десь додалося, то значить десь стало менше, бо по-іншому воно, ну, не працює.
Позаминула ніч стала безшахедною. Геть взагалі не запускали в РФ ці шахеди по території. Це технічна історія чи це частина якогось більш глобального плану?
Ну, було ж повідомлення, вже офіційне повідомлення з нашого головного управління розвідки про те, що вони готують масований ракетний удар, як було 26-27 серпня, вже минуло майже 2 місяці, у них вони могли виробити за цей час щонайменше, ну, плюс-мінус 200 ракет різних типів. І вони казали, що ближче до зими вони будуть робити атаку по нашим енергетичним об'єктам для того, щоб нас залишити без світла, без тепла, без електрики на зимовий період. Тому я думаю, що якщо шахеди не атакують, то це не значить, що там щось... Вони ж з різних міст атакувалися, різні, скажімо так, структурні підрозділи запускали ці шахеди, щоб одразу у всіх виникли якісь технічні проблеми, ну цього припустити було б дуже так несерйозно. Тому я думаю, що це може підготовка до ракетного удару, цілком можливо. Чи спроба якось по-іншому проробити тактику шахедних атаків, в тому числі шахедних, або накопичити, зекономити, накопичити побільше шахедів, щоб ракетний удар, який вони планують, щоб він став ще з великою кількістю шахедів. Ну, вони так роблять. Це крилаті, балістичні ракети, і до них ще можуть додатися шахеди. Цілком можливо, що по прикордонних територіях будуть С-300, будуть керовані авіаційні бомби. Тобто вони готують щось таке серйозне. Ну, ми це знаємо, ми теж до цього готуємося.
Спасибі вам і спасибі за те, що знаходите час бути при етері. Військовий аналітик Олексій Гетьман був на живому зв'язкові зі студією.